Сьогодні здійснилася одна з моїх заповітних мрій. Дивись відео, зараз все побачиш. З міста Пізи ми приїхали на поїзді і одразу опинилися біля порту в місті Дженуя. Швиденько побігли на чекін, зареєструватися, здати багаж. Одразу бачимо вже наш лайнер зблизька, дуже великий.
Заходимо, тут нам дали водичку, сок. Думають, що ми luxury люди.
Нам видали карточку від номеру, інформаційний лист. І ось наш лайнер неймовірної величини. Дуже великий, дуже-дуже-дуже. І ось ми заходимо вперше на борт. Це величезний готель на воді, в якому є купа кафе, ресторанів, є магазини брендові і навіть є duty free. І ми одразу піднімаємось на 14-ту палубу в свою каюту подивитися, як же вона виглядає.
І так.
Дуже незвичні відчуття, що ти на воді, ти на лайнері, і в тебе тут просто звичайний готельний номер. Одразу побігли дивитися весь лайнер, і це оглядова палуба. Це найсучасніший лайнер 21-го року.
У нас 16, тобто 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ми майже з самого верху, десь отам є наша каютка.
Вигляд з корабля на місто просто неймовірний, і кожного разу, як ми зупинялися в портах, це просто був unreal.
Для розуміння масштабів нашого корабля, тут стоїть поряд теж здоровий лайнер Оркестра. А ми над ним. Зараз будемо на цьому Веномі спускатися. З 20-ї палуби їду на 8-му. Знайшла Каспера.
Signal. Should you hear this signal, please follow the instructions.
Тренування евакуації. Hello.
You're in the same cabin?
Yes. Це наш театр, в якому ми зараз будемо проходити інструктаж. Нам буквочку B треба знайти. Чорний дядечко з B. Як тут класно.
Cómo ponerse el chaleco salvavidas. Les informamos que el chaleco salvavidas serán distribuidos solo en
Коли ми будемо тонути, нам треба зайти в ці двері. О 6 годині відправлення. Якраз капітан про це розповідає, і йдемо на палубу дивитися, як це буде виглядати. Вперше для мене. Дуже цікаво. Якщо що, ми вже пливемо.
Лайнер настільки великий, що ми трішки загубилися і на відправлення не встигли. Кожного разу відправлення з порту – це ніби маленьке свято. Тут відбувається лазер-шоу, музика і всі насолоджуються неймовірними видами.
Ну, типу, я ж не п'ю, і це я не п'яна. Просто тут дуже шатає лайнер. Дуже сильно, дуже качає. І я не знаю, як це я. Рушники хитаються не із-за того, що вітер чи щось таке. Нас дуже тут на кораблі хитає.